У місті Цюрупинську пройшла виїзна колегія за участі керівництва Херсонської облдержадміністрації в особі першого заступника Єгора Устинова. Порядок денний включав низку проблемних питань, які планувалося розглянути, та не встигли. Майже весь час, присвячений засіданню, вичерпався лише на розгляд одного питання, але надзвичайно актуального. Чергова екологічна біда, яка насувається на Херсонщину, розпочинається з Цюрупинського району. Полігону для твердих побутових відходів тут немає. Все возять до багатостраждального лісу.
Фактично, до сьогоднішнього дня, шановні колеги, я відповідаю за кожне слово, яке я кажу, до сьогоднішнього дня це сміття вивозиться туди в ліс. От, можливо, ну, останній тиждень або 2 тижні ми припинили це ганебне явище шляхом влаштування там стаціонарних цілодобових постів.
Ділянка біля села Пойма Цюрупинського району, яка на площі у 10 гектарів вкрита сміттям загальною вагою 150 тисяч тонн, належить аж ніяк не районній адміністрації. Це територія лісу мисливського господарства. Спроба узаконити сміттєзвалище в лісі, так званої екологічно чистої області, у цюрупинчан, звісно ж, не вийшло. Надано доручення прибрати це сміття, принаймні вздовж дороги. Ще цікавіше стало, коли стало відомо, хто має прибирати це стихійне сміттєзвалище.
Коммунальное предприятие Цюрупинсккоммунгосп до 1 января 2012 года практически официально, начиная с 2006 года, есть соответствующие документы, вывозил весь мусор с Цюрупинска на станцию Пойму.
То есть в лес.
В лес, да. Конечно, в соответствии с действующим законодательством ответственность за то, что засмічується какая-то определенная территория, на самом деле несет землевласник або землекористувач. То есть практически это Цюрупинское лисомисливское господарство. Понятно, что Цюрупинск там все это дело утворил, все это стихийное сміттєзвалище, и не только Цюрупинск, а близлежащие села, в том числе и село Саги, которое входит в состав Цюрупинской міської рады, оно вообще не охвачено этими услугами для населения. Но законодательство говорит об этом.
Пізніше виявилося, що останніми роками до лісу звозили не все. Частину відходів відряджали до Херсонського міського полігону. Тут знову непорозуміння. На сесії Херсонської міської ради чітко затвердили заборону ввозу сміття до міського полігону з інших районів області. Але воно ввозилося. І договір насправді мав місце між цюрупинським підприємством «Чисте місто» і Херсонським «Римзом», підприємством, що займається обробкою твердих побутових відходів у Херсоні. І це на тлі того, що херсонські екологи і спеціалісти вже б'ють на сполох. Буцімто міське сміттєзвалище переповнене. Лише через безвихідну ситуацію на час пошуку виходу з екологічної проблеми термін продовжено до 2017 року, та він аж ніяк не передбачає ввіз додаткових відходів ще й із Цюрупинського району.
Якось так склалося, що в інших містах Ну, раніше возили мусор там та й возили. Виділені були місця, та й всю життя туди возили. Зараз оформили їх як сміттєзвалище і продовжують возити, мабуть, всі туди. Що стосується Цюрупинська, то Цюрупинську просто не повезло, якби так сказати, років 60 чи 70 возили сміття і не думали, що то земля не належить ні району, ні місту, а належить лісгоспові.
Ситуація у цюрупинчан фактично безвихідна. Сміття вивозити нікуди. У зв'язку із цим Єгор Устинов пообіцяв поклопотати з приводу того, аби на наступній сесії Херсонської міської ради депутати переглянули діючу заборону і підтримали цюрупинчан до 2017 року. А до того часу шукатимуть вихід із ситуації.